Княгиня Ольга. Видатні особистості в історії України. Видатна київська княгиня, перша християнка на Русі, перша українська свята. З повісті временних літ під 903 роком зазначено, що привели Ігореві дружину із Пскова на ім'я Ольга. На той момент їй було не більше 14 років, а це дозволяє припустити, що княгиня Ольга народилася у 889-91 роках. Про те, коли народилася та якого походження була велика княгиня Ольга Олександрівна, вчені сперечаються до сих пір. Хрещеним батьком княгині Ольги був Костянтин, імператор Візантії. Роки правління княгині Ольги 945-964. З усіх правителів Київської Русі княгиня Ольга була першою, хто прийняв християнство. У хрещенні вона отримала ім'я Олена. Чоловік княгині Ольги був Ігор Рюрикович, син самого Рюрика. В історію війшла розправа княгині над древлянами, які обманом убили її чоловіка. Точніше, розправ було цілих три. Після того, як вона зайняла престол, на підвалинах її земель почалося будівництво численних православних храмів. Наприкінці X століття, коли орда кочівників печенігів вкотре вторглася на Київську Русь, княгиня Ольга особисто керувала обороною Києва. Свята княгиня Ольга вважається покровителькою новонавернених християн, а також вдів. Офіційно вона була правителькою протягом лише 15 років, поки її син Святослав не зайняв престол. Святослав розметав на частини могутній хазарський каганат. Фактично, влада залишається в руках княгині Ольги, оскільки Святослав практично все життя провів у військових походах і битвах. Судячи із збережених літописних джерел, княгиня Ольга прожила близько 80 років. В епоху її правління почалося будівництво кам'яних будинків. Княжий палац став першою кам'яною будівлею. Свята Ольга померла в 969 році. Зарахування княгині до лику святих відбулося через багато століть після її смерті. Після смерті княгині Ольги люди казали, що вона була предвісницею християнства. Згодом мрія Ольги щодо панування християнства у Київській Русі здійснюється завдяки її онукові. Саме Володимир Великий здійснив те, чого так прагнула видатна правителька київських земель – охрестить Київську Русь. 24 липня – День пам'яті рівноапостольної Ольги, великої княгині Київської Русі.